Я не хочу додавати в свою історію багато мильної води, тому відразу приступлю до розповіді. Щойно мені виповнилося вісімнадцять років, я відразу з'їхав від своєї матері і перебрався на нове місце. Наш район старенький, багато хто виїжджає, тому дуже просто зняти квартиру. Не сказати, що мені погано жилося на старому місці, просто, як то кажуть, захотілося покуштувати дорослого життя. Пам'ятається, мати спочатку була проти того, щоб я переїжджав, але моє рішення було непохитним і дуже даремно, як виявилося пізніше. Господар квартири, яку я зняв, був молодий хлопець, дуже активна людина, весела, постійно те й робив, що нахвалював свою квартиру. На вигляд вона, звісно, була справді непоганою, з витриманим смаком. На моє запитання про те, чому ж він не живе в ній сам, він відмахнувся зі словами: «Їду з міста, нікому доглянути». І я на це клюнув. Та й коштувала вона копійки. Точно не ціна для такої квартири. Швидко розібрались з документами, і власник поспішно ретирувався, залишаючи мене в нових володіннях. З переїздом я провозився приблизно місяць, але весь цей час уже ночував тут. Нічого дивного за цей час не відбувалось, і я був задоволений. У мене було багато речей, тому я довго не міг повністю перебратися на нове місце. Друзями я не міг похвалитися, тому своє новосілля святкувати довелося на самоті. Сидячи на кухні та попиваючи віскі одного вечора, я вирішив ще раз озирнутись по квартирі. Меблі були справді красивими, шпалери стримані. Мені подобалось. Я мимоволі кинув погляд на стелю і здригнувся. У дальньому кутку був якийсь темний слід. Не можу пояснити, на що це схоже більше, але нагадувало це слід від кінцівки. Наближено до людської, хоча пальці були неприродно довгі. Але що це за хрінь? Я був тверезий і мені нічого не ввижалося, а під час першого огляду квартири там нічого не було. Жодних слідів.
Я важко зітхнув і підійшов до того кута, дивився з піднятою головою, але від цього мені ясніше не стало. Раптово я відчув втому по всьому тілі і широко позіхнув. Та й не дивно, час був пізній. Я виснажився за весь день, і пора було на бокову. Я вирішив відкласти роздуми на потім і пішов до спальні. Коли ліг на ліжко, то відразу ж відключився. Розбудив мене незрозумілий шум. Чомусь по спині пробігся холодок, а серце прискорено забилося. Це був страх, але я не міг пояснити причину. Я дорослий хлопець. Не сказати, що якийсь боягуз чи слабак чудово зміг би впоратися зі злодієм, якщо вже на те пішло. Звуки лунали, ймовірно, з кухні. Це нагадувало постукування кігтями по стіні, інакше описати неможливо, тільки голосно. Я зібрався і тихо піднявся з ліжка. З тумбочки, що стояла біля ліжка, взяв порожню вазу і рушив до відчинених дверей, а потім до коридору. Стоячи біля дверного отвору, я заглянув на кухню. У цей же момент звуки припинились, немов мою присутність відчули. Я затамував подих і зробив крок уперед. Вімкнув світло, швидко просканував все поглядом, але нікого не виявив. Підняв голову і застиг. Уся стеля була покрита брудними слідами від ніг. Сказати, що я був шокований, це нічого не сказати. Що ж це за хрінь? Як таке взагалі можливо? Подумав я від жаху. Але потім спливло більш моторошне питання. Що могло залишити ці сліди? Мене скував тваринний страх. Квартиру хотілося якнайшвидше покинути. Але куди мені йти? Мати жила на іншому кінці міста. Я не хотів її турбувати. Я не був забобонним, але перехрестився і поспіхом вбіг назад у кімнату та прошмигнув під ковдру. Можливо, нерозумно було залишатися в цьому місці, але в мене більше не було варіантів. Лежачи і майже не дихаючи, я став слухатися. Але було тихо, дуже тихо. У марині я й не помітив, як заснув. І коли прокинувся, то все було нормально. Я почав вірити, що мені це все наснилось, якби не сліди на стелі. Але більше нічого не проявлялося, тому я вирішив спробувати забути про цей випадок. Так тихо і спокійно минув тиждень, і я зовсім викинув цей інцидент з голови і зайнявся своїми буденними справами. У неділю я пізно повернувся додому, втомився як собака, тому навіть не повечеряв, а відразу ж завалився в ліжко. Розбудило мене дивне відчуття чужої присутності.
Я спав на спині, тож довелося докласти чималих зусиль, щоб не розплющити очі. Щось мені підказувало, що не варто цього робити. Раптом я почув постукування. Знову. Це те саме постукування, що й тиждень тому на кухні, але тепер воно було зовсім поруч, у моїй спальні, приблизно наді мною. Моє серце мало не вистрибувало назовні. Я почав проклинати себе за те, що нічого тоді не зробив, наївно припустивши, що все обійдеться і що це лише моя уява. Я слабко розплющив очі і мало не закричав від жаху, від того, що побачив. На стелі, прямо наді мною, висіло це щось. Його кінцівки були довгі й дуже худі, із загостреними кігтями на кінцях, якими воно трималося за стелю. Тіло було деформоване й неприродне, на обличчі був моторошний порваний рот із божевільною посмішкою. Воно тихо посміювалося наді мною. Очей у нього зовсім не було, замість них дві чорні плями. Я захотів закричати. Я зрозумів, що воно чекає, поки я прокинуся. Воно хотіло мене налякати, а можливо і зробити щось набагато гірше. Я дуже злякався. Можливо, сьогодні я більше не прокинусь. У моїй голові крутилася тисяча думок, але я хапався тільки за одну. Я хотів непомітно перевернутися на бік. Мені було нестерпно дивитися на цю страшну істоту. Раптом сміх припинився, і я почав молитися про себе. Тихий шурхіт і скрегіт, потім стукіт. Воно злізло зі стелі і тепер стояло біля мого ліжка. Моє дихання стало, моє дихання стало гучнішим, але не можна було, щоб воно його почуло. Настала гробова тиша. Я почув, як у коридорі почав цокати старий годинник. Але в мене не було ніякого годинника. Мої думки почали перериватися, коли я почув, як прогинається матрац, і по спині пробігся холодок. Щось лягло позаду мене. Я відчував це кожною своєю клітиною. Від цієї істоти смерділо гниллю, трупним запахом. Я ледве стримувався, щоб не вирвати, але тримався з останніх сил. Усе в мені кричало – вижити, втекти, врятуватися. Я хотів зірватися з ліжка, але відчував, як воно запустило свої пальці в моє волосся. Його кігті дряпали мою шкіру. Йому набридло чекати, розумів я. Раптом я згадав про вазу, яку знову поставив на все ту ж тумбочку. Решту декілька хвилин я пам'ятаю смутно. Здається, тоді я різко сіпнувся і схопив вазу, і з силою припечатав нею по пиці істоти. Це подарувало мені дорогоцінний час. Я зірвався з ліжка і побіг, а воно почало наздоганяти мене. Вхідні двері піддалися не відразу.
І цього вистачило, щоб воно наздогнало мене і схопило за руку з такою силою, що кіхті пробили мені шкіру, і я відчув пекельний біль. Але я хотів жити. Я вибіг за двері і зачинив їх з неймовірною силою, від чого пальці істоти, якими вона схопилася за двері, відлетіли від її руки. Я щодуху вибіг на вулицю. У мене було таке відчуття, ніби воно бігло зі мною, і ось-ось наздогнало, і майже наздоганяло, але цього не відбувалось. Я спіймав таксі і помчався геть з цього місця. Пізніше я знову повернувся до матері і став жити з нею. З цієї страшної ночі минуло декілька місяців. В ту квартиру я повертався лише раз, і то не сам, а з другом. Пізніше я дізнався, що в тій квартирі колись дуже давно було скоєно жахливе вбивство. Власника квартири вбили і повісили в його ж помешканні, коли він спав. Після цього там почала відбуватися якась чортівня. Я не був дурнем, тому зібрав свої речі і здав ключі. Більше туди повертатися я не хотів. Пальців істоти, до речі, так і не знайшли. Отже, вона все ж таки вийшла з квартири і забрала їх. Можливо, вона спробує мене знайти, щоб помститися. Але тепер я буду готовий. Шрам від його кігтів на моїй руці тому доказ.